Максим Рильський «Мова». Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і нестанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
В моїм серці живе колискова, перша стежка, перший мій крок. Українською з першого слова, українською перший урок. В ріднім слові прадідова сила і гаряча прабабина кров. В нім душа моя, в нім мої крила, моя віра і світла любов.
Василь Сосюрченко. Хоч дивно це. Хоч дивно це, але мене питають, чому по-нашому завжди я розмовляю? І всім таким я мусив отвічати, що не люблю нічого позичати. Ні перед ким схилятись не бажаю, що мову я свою чудову маю. І головне – це мова, мислю я, моїх батьків, мого народу і моя.
Не говори, нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. Її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, з попелища феніксом встає, для нас вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. І знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова. То й ми, ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держав, доріг терниці не перебрести. Хай вороги, жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Рідне про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави й води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну в сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі, ніжно-карі, вона у зірках, у вербах, вона у кожному серця ударі, в квітці, пташині, кривеньких тинах, у пісні, кожній у думі, в дитячій усмішці, дівочих очах і в стегі в багряному шумі.
Рідна мова, Дмитро Павличко. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і пагідну, збережу я мову рідну.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси й садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Володимир Сосюра. Як не любити рідну мову? Як не любити рідну мову? І як її не берегти, коли із нею вдаль грозову ми йшли на бій, і я, і ти? Коли за кожне рідне слово в нас слали кулі вороги, ми збили з нього злі закови, щоб ширить щастя береги. Ми йшли із ним в нові походи до осяйних життя висот. Бо мова – це душа народу, народ без мови не народ. Вона для нас, як сонце блиск, що краять ночі каламуть, її ми чули ще з колиски, то як же мову цю забуть? Вона, як світлофор в ефірі, як білий сад, весняний сад. Ні, ні, не вірю, я не вірю, щоб ти забув її, мій брат.
І в миру дні, і години бою. Її нам треба берегти. Де б ти не був, вона з тобою, йде звитяжно у світи.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів, де каравани знайдуть воду в краю пустелі злих негод, де кличка з роду і до роду, там мова з'єднує народ.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово миле, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як Марійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лише ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Сій дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач цнотливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата.
Батьківська криниця. Мово ж моя, мово, мово України, ти моя казкова пісня солов'їна. Розквітай під небом проліском прекрасним, а любов до тебе в серденьку не згасне. Йди по світу гідна, в шані і привіті, ти для мене рідна і найкраща в світі. Мова ж моя, мово, мова чарівниця, не згаса духовна батьківська криниця.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову, і коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.